Вітаю всіх! Хочу продовжити тему «Порада від карт». Сьогодні хочу підняти тему відносин. Відносини – це дуже важка тема і неодмінно повинна бути у кожного, тому що без цього людина стає байдужою. Кажу чесно, давайте так. Відносини для тих, хто в пошуку. Порада для тих, хто шукає свою другу половинку, хто собі шукає, о, ось пошук випав відразу. Хто шукає другу половинку, хто в пошуку хлопця, дівчини. Порада для тих, хто в пошуку. Що їм робити? Давайте так. Знову три варіанти буде. Вибираємо. Перший, другий та третій варіанти. Як себе вести, що краще робити? Для тих, хто в пошуку своєї половинки. Завжди мріяти, надіятись і вірити, що воно буде. Так, хто вибрав перший варіант, що в нас тут? Ви знаєте, це кохання. Ось це справжнє кохання. Пошук за покликом серця. Саме коли людина шукає, вона знайомиться, треба відчувати серцем, що це ваша людина, що це те, що вам потрібно, і що саме з цією людиною вам буде добре. Обов'язково. Ось є такі люди, які тільки за покликом серця все роблять. Другий варіант. Стабільність. Ви знаєте, є люди, які люблять стабільні відносини, стійкі. Менш емоційні, можливо, але стабільність – це головне. Не без цього є така категорія людей. Я хочу сказати, ви теж праві. Ось перший варіант – це емоції, серце, таке кохання, ну, такі емоційні, я б сказала, тут більше молодь. А ось стабільність, виваженість – це вже більше 30+. Скажу чесно. <laughs> Це теж має місце бути. Ну і третій варіант, який в нас? А ось ви знаєте, третій варіант – це, перш за все, легкі відносини, я б сюди додала. Ті люди, які люблять проводити час весело, активно, невимушено. Третій варіант – невимушеність. Тобто відносини, в яких легко, добре, класно, і можна проводити час, як заманеться, це теж дуже потрібно. Це три різні категорії людей, зовсім різні, і я хочу сказати одне, що всі ці категорії праві. Ось, ви знаєте, порада від карт, три варіанти – це зовсім три різні. Мені дуже подобається цей розклад, бо він висвітлює реальну картину відносин, коли людина в пошуку своєї другої половинки. Скажу чесно, я пройшла майже все.
Але ось цей варіант, коли легко, з цього я починала, скажу чесно. У мене все починалось відносини такі стабільні, які просто гуляти, тому що тоді ми займалися ремонтом, і мені хотілося після цього пенопласту просто вийти, подихати свіжим повітрям, скажу чесно. І так вийшло, що було з ким. Тому також легкість – це дуже важливо. І приємний час, який можна виділити на це спілкування. Тож, давайте вірити, що в кожного буде своя друга половинка, обов'язково. І всі ми будемо щасливими. Віримо в ЗСУ.